Доброго дня, шановні глядачі. В цьому ролику хочу показати, як роздрукувати товари, які є у вас в касовому. Бо ну, часто таке буває, що забувається або стирається, ну, десь пропадає. Дуже просто. Як це все робиться? Ми набираємо команду двісті сім P S один, два, три, два, один P S. І у нас записує, запитує друк бази даних по товарам. Початковий код. В даному випадку у нас один. Потім нажимаємо P S. І кінцевий код е, нам пропонує шість дев'яток. Якщо ви хочете роздрукувати з першого по останній, то ви дійсно нажимаєте просто P S і у вас друкується. Перервати друк можна просто кнопочкою C, якщо ви там надоїло вам. Оце таке. Щас. І, і ще один нюанс. Якщо у вас, наприклад, потрібно вам роздрукувати не всі товари, а тільки деякі. Як це робиться? Це та сама команда двісті сім P S один, два, три, два, один P S. І, наприклад, ми хочемо роздрукувати товари з десятого по двадцятий. Ну, щоб от ми їх запрограмували, ми хочемо їх роздрукувати або перевірити оці товари. Як ми це робимо? Знову ж ми бачимо напис «Друк бази даних по товарам», початковий код один, а нам треба десять. Ми вводимо десять, нажимаємо P S і друк бази даних по товарам, кінцевий код. Ми вводимо двадцять і нажимаємо P S. І тепер ми бачимо, що у нас роздрукувалися всі товари з десятого по двадцятий. До речі, у цьому всьому можна побачити, то есть, який це у нас товар ваговий, неваговий, ставка, яка в нього є, е, кількість залишок, все можна побачити. Так що, то есть, дуже вичерпна інформація. І коли ви програмуєте товар, то вам не потрібно продавати щось, а ви повинні просто роздрукувати і подивитися. І тоді у вас буде все добре і не буде такого, що ви там попродавали щось невірно, потім якісь штрафи. В общем, друкуйте. Всього вам найкращого, дякую за перегляд. Пишіть ваші запитання, буду знімати ролики по вашим запитанням. Дякую за лайк та підписку.